Друзі, вітаю! Дякую за підтримку, за те, що коментуєте. Приємно. Я почула тут таку річ, що ну, фіалочки, якщо їх поливати зверху, то вони не, не можуть набирати таке шапочне квітіння. Я не згодна з цим. Ось у мене стоїть полуміні Rob School Fruit. Вона у мене простояла у стаканчику. Так, задля чого стаканчик? Фітілів у мене немає, я їм, їм не користуюся. Та і е, зараз у мене тут е, плюс п'ятнадцять, е, не для фітілів точно полив. Ну, ну, я, я маю на увазі, що полив е, не з фітілями. Я хочу сказати вам, чому поставила в стаканчик, тому що в мене немає такої маленької ємкості для того, щоб її поставити, щоб стікалася водичка. Я поставила в стаканчик, зверху так під листочками я її легенечко поливаю, і вона, подивіться, шапка, дивіться, скільки тут ще бутонів. Дивіться, скільки тут ще бутонів. Ну, цих бруньок вона пускає квітнути. Я вам внизу залишу ссылку, посилання на мої відео. У мене є відео, там, де я фотографії з моїми фіалочками моїх прошлих колекцій. І там є фотографії фіалочки з шапочним квітінням. Я фітілями не користувалася і поливала їх, вони, вони у мене стояли в тарілочках таких одноразових, і я поливала їх і зверху, і знизу. Коли як? Дитина була маленька, мені треба було ще двоє школярів, і я коли зверху, коли знизу. І були ще такі фіалочки, що у мене стояли на підвіконні. Були такі ша, ну, шапки. Я не згодна з тим, що якщо поливати фіалку зверху, то не буде шапочного квітіння такого. У мене було все навпаки. Я ось вам показую Rob School Fruit, і у мене і внизу під відео будуть посилання на відео, там, де ви можете побачити ті шапочки. І я показую вам, ну, ну така я людина, розумієте, я така. Якщо я чую щось таке, що я, ну, якщо я чую щось таке, що, ну, я, з, з чим я не згодна, тому що я е, це пережила, я це пройшла, е, я бачила все це навпаки, і е, я не можу мовчати, розумієте? Ось вам я показую. Е, Вам обирати, як поливати, яким методом. І я думаю, що для полива, для фіалочного квітіння, для шапочного квітіння у фіалок, я вибачаюсь, це чим поливати, а не як. Я думаю, так. Чим поливати? Ось так, друзі. Щиро дякую за підтримку. Коментуйте. Ну, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І величезне дякую моїм підписникам за те, що залишаєтесь зі мною на моєму каналі. Здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.